Вітаємо, шановні глядачі, на каналі Майбутнє. І сьогодні у нас четвер, восьме січня, і ми розпочинаємо цей день з магом Веліаром. Вітаю, Веліаре, дуже рада вас бачити та чути.
Вітаю, Олено, теж радий вас чути і бачити, і радий чути і бачити усіх глядачів каналу. Що це за канал? О, майбутнє.
Так, майбутнє. Ваші всі шанувальники вже на місці, тож можемо розпочинати з найактуальніших тем.
Майбутнє, да.
Вчора був страшний обстріл Дніпропетровщині. У Дніпрі наразі відсутнє світло, вода, опалення, інтернет та зв'язок. Місто близько до гуманітарної катастрофи. Також в регіоні теж погана ситуація. Чого очікувати далі? Ситуація стабілізується чи буде залишатися вкрай важкою?
Ну, ви знаєте, Олена, згадайте мої передбачення, я попереджував про Дніпро, і для мене це не є чимось несподіваним. Я знав, що такий удар, на жаль, станеться.
Так, дійсно, ви попереджували, що доля Одещини буде і для інших регіонів.
Ні, я казав саме за Дніпро та Запоріжжя,
Ага, да, добре.
за бомбардування цих міст. Ну що, я бачу так по Дніпру, що, знову ж таки, бомбардування це не перше, не останнє, і будуть продовжуватись ці обстріли самим найближчим часом.
Ага.
Тобто ворог буде повторювати ці обстріли, вимикати там світло, робити життя там нестерпним і невиносимим. Знову ж таки, це певний знак для Равина Каменецького, який стверджував, що п'ятнадцятого січня війна завершиться. Але уже сьогодні так. Сьогодні, дивіться, сьогодні восьме січня.
Так, залишилося скільки днів?
Сьогодні, сьогодні одинадцять сорок і все.
Рівно тиждень, так.
Да.
Щось будемо очікувати. Е, тобто ви сказали, регіону є загрози і надалі, вірно я зрозуміла?
Ну, звичайно.
Да. А як щодо Запоріжжя, адже там зараз теж дуже важко. Там буде стабілізуватись ситуація чи також готуватися до тривалого блекауту?
Ну, я бачу так, що треба готуватись до блекауту. Буде дуже важко і будуть відключення посилюватись. А, але найважче по відключеннях буде в лютому.
Угу.
Ну і кінець січня.
Дякую за відповідь. Угу. Також прем'єр-міністерка Юлія Свириденко заявила, що по всій території України можливі додаткові відключення електроенергії поза графіками у зв'язку з погіршеннями погодних умов вже з завтрашнього дня. Температура вночі опуститься до мінус двадцяти, вдень до мінус десяти. Як буде з електроенергією по всій території України в період похолодань? Чи стане ситуація критичною по всій Україні?
Вночі мінус двадцять.
Так.
Це жесть. Вибачте, у мене всі втілення були на Середземноморському узбережжі або в Індії, в Єгипті. Тому для мене це несносний клімат, оцей слав'янський. Я взагалі, коли народився в, е, на Донеччині, ну я відчув, що це не моя земля з минулих втілень, і ну, ця температура для мене взагалі неприємлива. Взагалі, хочу сказати, що Марк Тулій Цицерон колись писав наступне, що людина може жити тільки на узбережжі Середземного моря. Тобто в Італії, у Франції, в Іспанії або в Північній Африці. Ну, в Греції також, в Туреччині.
Угу.
Все. Тому, тому що я вам можу сказати, що ну, просто мої втілення були не в цих холодах, і я взагалі це не виношу. Ви знаєте, який я ну, не холодоустойчивий. Ви пам'ятаєте, що вже в, в, в жовтні я починаю носити зимові куртки на мінус десять, на мінус двадцять. А зараз я не знаю, я рятуюсь уже норками, вже всім, чим можна. Вже рятуюсь уже як тільки можу. Ну що, я бачу справді погіршення з відключеннями, погіршення з, з, з природнім теплом, скажімо так, точніше з настанням морозів, да? Але я бачу також, що ворог додасть сюди свої п'ять копійок і ще забомбардує нас в цей час масованими ударами. Я, до речі, бачив саме друга половина січня, що будуть ці бомбардування. І, звичайно, що, звичайно, що ну, будуть великі загрози.
Угу. Дякую вам за відповідь. Ось глядачі вже в коментарях пишуть свої міста і переживають, тож пропоную подивитися, які самі міста цікавлять глядачів. Почнемо з Полтави, питає пані Ніна, чи є загроза обстрілів.
По Полтаві, до речі, не били вже давно. Чи продовжиться ця позитивна тенденція? Покажіть, будь ласка, карти Таро. До речі, хто хоче, завтра у мене буде теж прямий ефір на моєму каналі Маг Веліар ввечері. Або дев'ятнадцята нуль нуль, або двадцята нуль нуль. Так що приходьте. Ну що, у мене показує по картах так, що будуть, е, е, будуть обстріли по Полтаві. На жаль, ця позитивна тенденція скоро прерветься і ворог нанесе удари по Полтаві та Полтавщині.
Угу. Наступне пані Любов питає щодо Львова та Дрогобича.
По Львову обстріли випадають, по Дрогобичу можуть бути шахеди летіти, аркан Луна. І в цілому для Львівщини, для області Львівської можуть бути загрози, зокрема по Добротвору.
Угу. Дякую, що переглянули. Наступне питання із чату. Пише пані Тетяна, питає, чи ворог зайде у Гришине, це Покровський район.
Ну, він частково вже зайшов у село на півдні і веде бойові, бойові дії на півдні цього села. Зараз подивимося, чи захопить ворог це село. До речі, хто не в темі, знаєте так, хто чайник, як то кажуть, ми дивимося не просто маленьке село, це велике доволі село. Там жило багато дуже людей, ну, воно трохи не дотягувало до поселення міського типу навіть. І тому, тому так, багато біженців там було і так далі. Я бачу, що ворог поступово захопить це село, приблизно за два місяці він це зробить.
Угу. На жаль, на жаль, будемо спостерігати. Дякую за відповідь. До речі, Веліаре, ви не їздили в Гришини на ставок? Там був дуже класний ставок.
Я крізь їздив.
Купатися.
І туди теж їздив, да. Е, Хочу сказати, що якщо ворог веде бойові дії в Гришиному, то це точно позначає, що ми не ведемо бойових дій в півночі е, міста Покровськ. Уже мене задовбало це доказувати вже всім, що ну, не контролюємо ми в Покровську жодної, жодного будиночку. Ми за Покровськом вже території не контролюємо. Тобто десь п'ятикілометрова смуга від Покровська, це вже ми не контролюємо. Так що не люблю, коли брешуть.
Угу.
От не люблю це, вибачте, не люблю.
На жаль. Так, давайте перейдемо далі до питань наших глядачів. Пані Альона питає щодо Херсону.
Щодо Херсону, бачу так, що е, місто буде під обстрілами. І ці обстріли, ну, не погіршуватимуться, будуть такими ж, як і завжди.
Угу. Дякую, що переглянули. Наступне питання у чаті від пані Ольги. Вона просить переглянути Київ по районах щодо загроз.
Ой, Святошинський район, будуть обстріли сильні, Святошинський район. Я бачу так, що Печерський район, е, Голосієво постраждає, Шевченківський район постраждає. Е, спокійно буде на Оболоні та на Подолі. І спокійно буде в Дніпровському районі. Але при цьому всьому Дарницький та Деснянський райони Києва, це лівий берег, будуть під сильними обстрілами.
А що з Солом'янським?
Блять, забув за нього. Іноді мат в ефірі потрібен для колориту, Олено.
Та я ж не проти.
Потім просто зробимо обрізання цього моменту.
В прямому ефірі ми не будемо вже робити обрізання.
Ні, потім можна вирізати, ну не будемо вирізати тоді. Я ж не хірург, це ви хірурги. Добре. Е, Тож було питання про.
Солом'янський район міста Києва.
Буде спокійно.
Угу. Дякую, що переглянули.
Це ж ваш район, не забули.
Наступ... Так, дійсно, тому я і помітила це. Наступне питає пані Неля щодо Запорізького напрямку Гуляйполе і Степногірськ.
Ну що, я бачу так, що е, там е, знову ж таки буде дуже важка ситуація. По Степногірську і по Гуляйполю, е, на жаль, поступове захоплення цих міст. Також я те, що можу сказати, що е, в е, Гуляйполі е, ми ворога будемо ще певним чином стримувати, але ми не контролюємо місто. Просто в сірій зоні частина міста, в якій ми ведемо бойові дії. Так само можу сказати про Степногірськ. Е, Важка ситуація в тому, що ми все одно їх втратимо. Питання в часі і е, питання в тому, що втрата Степногірська і виход на Приморське, яке ворог контролює вже, да, е, дає можливість ворогу розпочати артилерійські обстріли Запоріжжя на кшталт обстрілів Херсону. Тому е, я б радив людям е, в Запоріжжі е, ну, виїжджати, тому що там будуть обстріли посилюватися. Саме із-за обстрілів. Захоплення міста не буде, ворог не підійде до нього впритул, але е, загроза обстрілів артилерією, як в Херсоні, це, звичайно ж, суттєва загроза.
Угу. Угу.
Я он і Вероніку агітую виїжджати звідти, я агітую переїжджати в Київ, тому що там будуть загрози.
Так, дійсно.
І що Вероніка?
Ну, каже, ой, та це час. Це с-". Я кажу, Вероніка, не доводь до того, що Вселенна просто тебе випіздує сама в цей Київ. Не доводь.
Угу. Так, я зрозуміла, що ж будемо вірити, що...
Напишіть, хто знає Вероніку. Напишіть, знаєте ви Вероніку чи ні, про кого ми говоримо.
Угу. Сподіваємося, що Вероніка релокейтнеться у більш безпечні місця. А ми переходимо до питань наших глядачів. Пані Людмила та пані Надія питають щодо міста Суми та області по обстрілах.
По Сумах важка буде, до речі, ситуація по обстрілах. Ворог буде бомбардувати і загрози будуть суттєвими.
Угу. Тож будьте, будь ласка, обережні та за можливості дотримуйтесь сигналів повітряної тривоги, якщо це можливо, адже у таких прикордонних громадах, я думаю, це вкрай важко. Наступне питання пані Наталі щодо Чернігова.
Ну, Чернігов буде під обстрілами, сильними обстрілами, на жаль. І Ніжин також обстріляють дуже сильно.
Угу.
Житлові будинки постраждають в Ніжині.
Це погано, будь ласка, мешканці, дослухайтеся. Так, хоча б коли дронові атаки, реагуйте. Далі пан Юра пише щодо міста Ковеля, просить переглянути.
Ой, ну знову будуть його обстрілювати. І всю область, і Луцьк будуть обстрілювати, на жаль.
Угу. Так, наступне місто пані Валентина питає щодо міста Лозова Харківської області.
Ну що, я так бачу, що по місту Лозова, по Харківській області буде е, знову обстріли і взагалі по всій Харківщині обстріли, саме по області і по місту.
Угу. Е, я зрозуміла. Дякую також. Так, наступне питання щодо Запоріжжя. Пані Ольга, ми Запоріжжя переглянули ще на самому початку відео. Будь ласка, передивіться. Це вже було. Наступне питають щодо Умані.
Ну, протягом тижня в Умані буде спокійно, але під кінець е, січня, взагалі в січні, буде якийсь масований обстріл по Умані, такий масштабний. Я от нещодавно бачив такий масштабний обстріл по Кривому Рогу, і вчора стався дуже масований наліт на місто.
Так, на жаль. Тож, будь ласка, не ігноруйте тривоги. З настанням холодів ворог буде гатити дуже посилено. Так, наступне Чернігів вже переглянули. Львів також вже див-, ні, Львів ще не дивилися. Давайте тоді переглянемо Львів, питає пані Оля.
Так, Львів я дивився теж.
Дивилися? А, все.
Да.
Тоді переходимо на Бровари та Броварський район.
Не буде обстрілів тиждень, буде спокійно в Броварах і Броварському районі. До речі, хотів звернутися до наших глядачів, сказати, що зараз триває, тривають святочні гадання.
Угу.
Ви можете на них записатись через мого асистента по номеру плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість. До тринадцятого січня ми знову ж таки можемо побачити майбутнє дуже детально і е, дізнатись те, що протягом року ми не побачимо. І е, сили е, відкривають особливий простір інформації, коли ми можемо зазирнути в майбутнє набагато д-, е, е, більш на далекий термін, а, а також побачити приховані мотиви і е, ті речі, які е, с-, скриті навіть не проглядами. Тому е, встигніть скористатись цією можливістю і записуйтесь до тринадцятого січня на ці е, консультації. Але ж хочу сказати, що е, сьогодні восьмого числа і завтра дев'ятого числа моя асистент знаходиться на вихідних. Тож е, всі ваші повідомлення будуть розглянуті з десятого числа, з суботи починаючи. І е, теж хочу вас повідомити, що е, знову ж таки треба саме писати в Телеграмі, Ватсапі, Вайбері. Не дзвоніть, будь ласка, їй, а пишіть саме повідомлення у е, месенджерах якихось.
Угу. Так, обов'язково звертайтеся, всі контакти мага Веліара також знаходяться в описі під цим відео. Далі просять подивитися Вишгород та Київську дамбу. Останнім часом дійсно було дуже багато обстрілів саме Вишгорода, тому люди переживають.
Знаєте, я бачив ці обстріли, просто питання в тому, що я завжди вам казав, що так, вони ударять по, по е, Київській ГЕС е, у Вишгороді, але ж це буде акт залякування. Вони фактично не зможуть, е, не зможуть зруйнувати дамбу, і вони її не зруйнували. Е, так, вона там не працювала там десь три-чотири дні, але ж зруйна-, руйнація дамби неможлива. Чи будуть бити повторно? Будуть бити. Чи будуть по Вишгороду бити? Будуть. Тому загрози є. Обстріли будуть. На жаль.
Угу. Зрозуміло, дякую за те, що подивилися. Наступне питають щодо сел біля Запоріжжя, а саме Михайлівки та Матвіївки. Чи буде також для них загроза артилерійських обстрілів?
Так, будуть ці обстріли. Мені, до речі, сьогодні Стефанчук снився. Ходив я у...
Ого, в якому контексті?
Ходив я по Верховній Раді, і всі бігали і суетились, казали, що будуть вибори, будуть вибори.
Тому будуть вибори.
І як ви трактуєте? Дійсно, давайте тоді подивимося, коли розраховувати на вибори, це буде кінець року чи до...
А я в своєму новорічному передбаченні дуже змістовно дав відповідь на це питання. Тому новорічне передбачення моє, е, н- е, моє новорічне звернення, е, прошу вас подивитись на моєму каналі Маг Веліар, воно виходило тридцять першого грудня о двадцять третій нуль нуль.
Так, тоді переходьте на YouTube канал Мага Веліара та переглядайте, а ми не будемо гаяти час на те, що ви вже розповіли. Наступне пані Наташа питає щодо Першотравневська Дніпропетровської області, Синельниківський район. Ворог дуже близько зі сторони Запоріжжя. Перегляньте, будь ласка, загроза. Дякую.
Е, Так, е, е, слухаю ваше питання ще раз.
Щодо міста Першотравневська Дніпропетровської області.
Е, Я бачу, що будуть шахеди.
Ворог дуже близько.
Будуть шахеди.
Угу. А щодо того, що росіяни близько до міста, чи є загроза в плані окупації?
Вони не біль... вони не близько до міста, не треба це казати.
Угу. Так, ну, так написано в коментарі.
Вони не близько до міста. Це вам так здається, що вони близько. Вони не близько і вони не подолають річку Дніпро ніяк.
Угу. Це чудово, що ж, Веліари, маємо закінчувати цей ефір, адже мені повідомляють про те, що зараз будуть відключення світла на студії, і ми не на резервному живленні.
Це чудово, це чудово, тому що, це чудово, тому що, в принципі, е, мені теж треба їхати, маю багато справ. Е, Знову ж таки, треба всім зробити оці святочні гадання, тож на них встигніть записатись по номеру плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість. Дякую всім. І підписуйтесь на мій YouTube канал Маг Веліар. Хто не дивився новорічне звернення, будь ласка, подивіться його за тридцять перше грудня відео.
А також обов'язково ставте, ставте цьому відео вподобайку та підтримуйте Україну.